Кременчуцька газета спільно з батальйоном патрульної поліції Кременчука робить проєкт, який, маємо надію, допоможе нашим водіям не порушувати правила дорожнього руху під час їзди за кермом. Для цього ми будемо розглядати ситуації на дорозі, і інспектор батальйону патрульної поліції буде казати, як правильно рухатися. Давайте розглянемо таку ситуацію. Це коло біля колишнього пивзаводу. Автівки рухаються з центру міста у напрямку Молодіжного. Які показчики включати водіям, які їдуть у тому напрямку?
Взагалі немає такої вимоги включати повороту, коли ви заїжджаєте на круг пивзаводу, якщо ви не змінюєте напрямок руху, тобто не змінюєте, не виконуєте перестроювання або не здійснюєте з'їзд з кола. Тобто, в'їжджаючи з кола з правої крайньої смуги в крайню праву смугу, ви рухаєтесь по ній без показчиків поворота аж до моменту, коли ви будете виконувати правий поворот, виїзд з кругу.